Зрештою, Mercedes-AMG C63 може отримати більший двигун. Майбутнє AMG C63 від 5,8 до 6-циліндрового гібриду, що чекає шанувальників. З моменту появи Mercedes-AMG C63 з чотирициліндровим двигуном в автомобільному світі розгорнулися палкі суперечки. Багато фанатів культового спортседана були розчаровані відмовою від перевіреного часом 5.8, вважаючи, що це стало зрадою спадщини AMG. І хоча Mercedes намагається переконати покупців у перевагах електрифікованого 2.0 літрового двигуна, очевидно, що компанія зіткнулася з серйозними труднощами в переконанні аудиторії. Знижки на автомобіль говорять самі за себе. AMG намагається виправдати високу ціну нового C63. Як досвідчений автомобільний ентузіаст і спостерігач за індустрією, я завжди вважав, що перехід до чотирициліндрових двигунів у спортивних автомобілях – це неминучий, але болісний процес. Екологічні норми стають все суворішими, і виробники змушені шукати способи знизити викиди. Однак, коли мова йде про культові моделі, такі як C63, необхідно знайти баланс між екологічністю та емоційним зв'язком з покупцями. І тепер, схоже, Mercedes зрозумів цю помилку. Недавні заяви представників компанії про можливий перехід до шестициліндрового двигуна вселяють надію в серця шанувальників AMG. Хоча повернення 5.8 здається малоймовірним, перехід до рядного шестициліндрового агрегату є розумним компромісом. Чому шестициліндровий двигун – це кращий варіант? Шестициліндровий двигун пропонує ряд переваг в порівнянні з чотирициліндровим. Більш плавний хід, шестициліндровий двигун, особливо рядний, забезпечує більш плавну роботу і менше вібрацій, що позитивно позначається на комфорті і керованості автомобіля. Більш високий крутний момент, шестициліндровий двигун, як правило, володіє більш високим крутним моментом на низьких оборотах, що забезпечує кращу динаміку розгону і більш впевнену поведінку на дорозі. Більш приємний звук, хоча звук чотирициліндрового двигуна можна покращити за допомогою електронних систем, справжній звук шестициліндрового двигуна, особливо при роботі під навантаженням, все одно звучить привабливіше і відповідає спортивному характеру AMG. Гібридизація майбутнє AMG C63. Окрім збільшення кількості циліндрів, очевидно, що майбутнє AMG C63 тісно пов'язане з гібридними технологіями. В умовах посилення екологічних норм, електрифікація є ключовим фактором для збереження спортивних характеристик і відповідності вимогам ринку.
Я впевнений, що Mercedes-AMG розглядає різні варіанти гібридних систем, включаючи гібриди, що підключаються, які дозволяють проїжджати значну відстань на електротязі, знижуючи викиди і витрату палива. Однак, для AMG важливо, щоб гібридна система не тільки відповідала екологічним нормам, але й забезпечувала додаткову потужність і покращену динаміку розгону. А як щодо назви? C63 або C53? Питання про назву нового AMG C63 також викликає інтерес. Як повідомляється, Mercedes може відмовитися від позначення C63 на користь C53. Однак, я вважаю, що збереження позначення C63 буде більш логічним рішенням. Це дозволить зберегти спадкоємність і зберегти культовий статус моделі. Якщо Mercedes все ж вирішить використовувати позначення C53, це може сигналізувати про те, що новий автомобіль буде позиціонуватися як більш доступний варіант в порівнянні з традиційним C63. У будь-якому випадку, важливо, щоб назва відповідала характеристикам і позиціонуванню автомобіля. Конкурентне середовище, BMW і Audi задають тон. Перехід Mercedes-AMG C63 до шестициліндрового гібриду відбувається на тлі аналогічних тенденцій у конкурентів. BMW вже підтвердила, що в наступному поколінні M3 збережеться рядна шестициліндрова модель, а Audi Sport готує новий RS5 Avant з такою ж кількістю циліндрів. Конкуренція в цьому сегменті залишається гострою, і Mercedes-AMG повинна запропонувати автомобіль, який не тільки відповідає екологічним нормам, але й перевершує конкурентів за своїми характеристиками і емоційної привабливості. Особистий досвід та спостереження. Я завжди вважав, що Mercedes-AMG вміє створювати вражаючі автомобілі, але іноді компанія занадто захоплюється технологіями і забуває про те, що робить автомобіль по-справжньому особливим, про емоції. C63 з чотирициліндровим двигуном – це яскравий приклад того, як можна втратити зв'язок з покупцями, перестараючись з інноваціями. Я сподіваюся, що Mercedes-AMG навчився на цьому досвіді і готовий запропонувати новий C63, який поєднує передові технології та емоційну привабливість. Очікувані наслідки. Підвищення попиту, перехід до шестициліндрового двигуна, ймовірно, призведе до збільшення попиту на новий C63. Покращення іміджу AMG. Новий C63 допоможе зміцнити імідж AMG як виробника високопродуктивних та інноваційних автомобілів. Посилення конкуренції. Конкуренція в сегменті спортивних седанів стане ще більш гострою. Зміна цінової політики. Можливо, Mercedes-AMG перегляне цінову політику, щоб зробити новий C63 більш доступним для широкої аудиторії. Укладення. Майбутнє AMG C63 виглядає багатообіцяючим.
Перехід до шестициліндрового гібридного двигуна – це розумний крок, який дозволить зберегти культовий статус моделі і відповідати вимогам ринку. Я впевнений, що новий C63 стане справжнім хітом і зміцнить позиції Mercedes-AMG в сегменті спортивних седанів. Я з нетерпінням чекаю особисто протестувати новий C63 і поділитися своїми враженнями з вами. Слідкуйте за оновленнями.